Вітаю на каналі. Так, трохи не було відео, тому що мав там деякі інші справи, в принципі, вони ще і є. Але ось отримав такі от конденсатори з Китаю приїхали. Ну, я зразу їх якби перевіряю. Є різниця, і причому різна. Так, покажу вам, може комусь згодиться. Це не обов'язково там конденсатори для інверторів, вони там переважно можуть йти для блоків живлення. Блоків живлення багато хто робить, є такі, які самі навіть міняють конденсатори, коли вони там або здулися, або видно, що там візуально якісь є зміни. І так, дивіться, що я тут наміряв. Значить, прийшло їх три штуки, я замовив так на пробу пробну партію, три штуки взяв. Ціна така, в принципі, нормальна, не самі дешеві, але дешевше, ніж в нас їх купляти. І тому взяв попробувати. І так, ось перший має 575. Другий має в нас 585. І третій. Так, 624. Так, значить, ці конденсатори в нас на 680 мікрофарад. І це є 450 вольт. Переважно продаються 400 вольтові, але на 450 вольт вони коштують, ну, я б сказав, значно дорожче порівняно з 400 вольтами. Наприклад, там, якщо тих самих 680 вольт, то на 450 вольт вони значно більші, якщо взяти в перерахунку, там, допустимо, кратно 400 вольт і по мікрофарадах. Ось так от. Тому, в принципі, ось взяв їх подивитися. І ще, крім того всього, вони ще на 105 градусів. То, в принципі, такі в інверторах і в більшості стоять. Є там деякі, які попадаються на 85 градусів, але це, в принципі, рідкість. Так, під руками тут не маю. Під руками не маю. Бачу, що всюди вони ось у мене тут ось 105 градусів. Так, отам 105 градусів. Видно 105 градусів. Ці в нас теж 105 градусів. І там далі теж бачу, що є всюди якби 105 градусів.
Значить, це перше, перевірити ємність. Далі в нас, ну, якби правильно ще перевірити ESR, але я не хочу зараз приборчика діставати тестера. Ну, в принципі, воно великої суті не грає, я думаю, що буде робити. Далі я їх, ну, тут якби переставляти взяв, бо тому що цей більший, цей менший, і відчув, що є велика різниця в вазі. Зараз я це продемонструю. Так, камеру я, напевно, що зафіксую тако трошки, щоб було зручніше. Так, інвертор блочок трошки відсуну в сторону. Так, ось, дивіться. Є 0. І так, перший. 73,68. Це щоб був сама більша ємність. Цей маленький. 43, майже 44. Є різниця, так? Ось один, ось другий. 73 і 40. Майже наполовину різниця. Я руками відчув, що є суттєва різниця. Ну, цей 70 з половиною, а цей у нас буде 73, 70. Ну, якби нормально. Там ємність приблизно була в них однакова. На 100, правда, менше майже там, чи 8 на 80, отак, от одного на 100, одного на 80, тому що там він показував 500, але він мав би бути на 680. Але це не є критично, вони переважно стоять на 470 мікрофарад. Оригінали, приблизно 450 вони так і мають. У них є похибка, деякі мають навіть 480, плюс-мінус. Ну, на 560 це якраз буде саме то, аналог для заміни взагалі підходить, можна сказати, нормально. Но от вага от така от визиває сумніви. Значить, прийдеться мені, напевно, що ці ще конденсатори впаяти в таку пробну плату, подати напругу високу, чи вони витримають на пробій, перевірити раз. І друге, на рахунок того, чи вони будуть тримали напругу, чи не будуть. Це, звичайно, просто робиться. Там паяю діодний мостик, підключаю його і подаю напругу з латра. Ось це приблизно так от виглядає діодний мостик. Прикручений там він 1000 вольтовий, але це в нас на 600 вольт у мене, ось 4 ампера. Паралельно конденсатору припаяв, тут мінус чи плюс, і проводом, і вхід подав в мережу. Потім витягнув з розетки і заміряти напругу, яка є. Показувати це не буду, тому що це займе певний час і, в принципі, там не сильно є щось таке складне і варте великої уваги. Я вам сказав, якщо там в процесі перевірки цих конденсаторів буде якийсь нюанс, я, звичайно, що покажу далі, але ну, так вже при отриманні конденсаторів з Китаю, то зверніть велику увагу, що в них є велика суттєва різниця в вазі. І це, в принципі, впливає на якість самого конденсатора, тому що вага в більшості залежить від електроліта, який є всередині. Якщо цей, допустимо, важить там 70 грам, тут, відповідно, є електроліту повна банка, тому що я відчуваю це в руках. А тут набагато менше, він набагато легший. Тобто електроліту тут може бути набагато менше, він там в загальному перемазаний і служити він буде значно менше, якщо взагалі буде нормально служити при включенні. Може бути, що він після кількох навіть хвилин вже перестане тримати напругу. Так що так от, тому зверніть увагу на це. Так, конденсатори фірми забув показати, сказати. Фірми Nippon Chemicon. Я таку фірму там брав і нашого китайця, їх встановлюю, нормально працюють конденсатори. Так що нормально, в принципі, як фірма, можна сказати, нормально, але то, що китайців браки є, напевно, що і так далі, то це очевидно. Вони, якби на перший погляд, не видно, щоб були паяні, мають бути нові, нормальні, але ось такий от нюанс. Все, спасибі за перегляд і хай щастить. До нових відео. Дивіться, не попадайтеся на китайські підробки.